Краще бути багатим і здоровим, твердить народна мудрість, і з цим справді важко не погодитися. Однак професія водія все ж таки належить до певної групи ризику, оскільки пов'язана з підвищеною небезпекою. А для того, щоб мінімізувати будь-які ризики, навчально-консультаційний центр АСМАП України відкрив свої двері для тих слухачів, котрі можуть неабияк посприяти збереженню життя та здоров'я далекобійників. Подробиці від нашої знімальної групи.
Навчально-консультаційний центр «АСМАП» розпочав активну співпрацю з Міжнародним фондом народонаселення Організації Об'єднаних Націй. Ще торік було проведено низку спільних лекцій, покликаних посприяти підвищенню знань і умінь водіїв надавати одне одному першу невідкладну медичну допомогу. А цими днями у Києві пройшов навчальний семінар з питань профілактики ВІЛ-СНІДу та формування здорового способу життя серед водіїв-далекобійників. Ця категорія представляє надзвичайно мобільну групу людей, які дуже багато часу проводять поза своїми домівками і мають дуже багато соціальних контактів. Звичайно, за таких умов вони перебувають у більшому ризику інфікування ВІЛ-інфекцією, ніж інші категорії населення. Спеціальний курс лекцій мали змогу послухати як менеджери багатьох автотранспортних підприємств, так і медики, котрі працюють на підприємствах такого профілю.
Тема на самом деле очень актуальна, и мировая общественность придает очень серьезное внимание этому вопросу. Поскольку кроме аспекта безопасности на дороге есть другие моменты, такой как финансовые аспекты для тех же транспортных компаний, потому что состояние водителя, состояние здоровья очень часто ведет к определенным финансовым потерям со стороны транспортных компаний.
Грустно слышать те цифры, которые озвучиваются в ООН, что Украина занимает одно из лидирующих мест по распространению вируса ВИЧ в Западной Европе. И поэтому, понимая всю сложность, понимая, что это очень актуальная тема, наша ассоциация, наш научно-консультационный центр предпринимают всяческие меры для того, чтобы попытаться предотвратить и уменьшить риск заболевания наших водителей, которые выполняют международные перевозки.
Усі, хто прослухав цей курс лекцій, відтепер матимуть змогу передавати набуті знання іншим. А ще кожен відвідувач отримав відповідні матеріали та посібники, котрі неодмінно